Привіт, колеги! Хочу познайомити вас з маловідомою, але, як на мій погляд, перспективною системою, призначеною для непереривної перегонки браги. Але це не ен бе ка, це не непреривна бражна колона, а це радше циклічна бражна установка, це ж не колона. Вона складається з двох, з двох кубів. Зараз це два рази по п'ятнадцять приблизно літрів. Нижній і верхній вони однакові, зроблені з двохсотої труби і мають довжину по пів метра. Крім того, система має два крани для ре-, для перетоку рідини з актуаторами на півдюйма. Це перший на перетоці з верхнього куба в нижній. І ось там другий нижній, це на зливі. Після другого буде стояти ще помпа від пральної машини, яка буде зливати, якщо потрібно, якщо поруч нема трапу, яка буде зливати, е, потік, е, барди. Для регулювання потоку пари теж з актуатором, тільки я актуатор зняв, буде трьохходовий кран, який може подавати пару або на вихід, або з першого кубу в нижній, з нижнього в верхній. Е, Цей кран, я сказав, актуатор тут є, але я його просто зняв. Верхній куб гріється за допомогою, і тут ця трубка завершується тут внизу барботером. Тобто догріватися ця рідина верхньої, верх, верхнього кубу буде за допомогою пари через барботер. Крім цього, є декілька гільз на парової лінії, на лінії пари з верхнього куба. Температура, ось це з верхнього куба гільза, це температура води на виході для керування охолодженням і температура нагріву барди. Ось тут теж є гільза. Про датчики рівня, є ще два датчики рівня. Один в верхньому ми вимірюємо рівень нормального наповнення, рівень аварійного наповнення і рівень пустого куба. В нижньому кубі такий самий з поплавком герконовий датчик рівня, але міряємо лише два рівня. Пустий куб та рівень більше, ніж рівень тена. Тобто він буде показувати, що можна вмикати нагрів. Охолодження водяне, воно може бути з крана або з автономки. Подробиці в наступному ролику.